Цикл зустрічей, присвячених темі правопорушень, що скоюються учнівською та студентською молоддю, стартував у Бердичеві. І почали його з одного з найчисельніших навчальних закладів міста – навчально-виховного комплексу номер десять. У гості до тамтешнього школярства завітала ціла делегація. У складі керівництва відділення кримінальної міліції у справах дітей, дільничні інспектори та представники Державтоінспекції, фахівці соціальної роботи Бердичівського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Головний меседж, котрий охоронці права намагалися донести до учнів – будь-яка протиправна дія неминуче тягне за собою відповідальність. А ще підкреслили, міліція покликана діяти не лише силою, а й словом.
Учні по, по всякому сприймають матеріал на уроках правознавства, і саме правоохоронні органи, які приходять до нас і розповідають про е, методи їхньої діяльності і допомагають е, нам у повсякденному житті. Так, е, щоб відбити охоту від е, злочинів, бо, як казав мій вчитель історії, прис- е, зробиш е, в- <clears throat> правопорушення один раз, хоча б маленьке, це потягне наступне, вже більше, більше, і так не, в тебе засосе, і ти не витягнешся з цього ніколи. Тому хочу сказати дякую правоохоронним органам, що вони проводять з нами такі бесіди, бо це дійсно допомагає.
В Україні невпинно зростає кількість дорожньо-транспортних пригод, в яких гинуть і травмуються діти. Дорога не вибачає помилок, як не вибачає їх і недбалість пішоходів, нагадують працівники ДАІ. У тон їм закликають дільничні інспектори. Молодь має думати, що робить. Шляхів у житті багато, підкреслюють міліціонери, і на те людині й даний мозок, аби обрати правильний. Сьогодні серед юнацтва доволі часто трапляються некеровані особи, кажуть, котрих легко вмовити порушити закон і піти на невинний з першого погляду вчинок. Такого, що тебе не покарають за злочин, не буде, констатують люди у погонах.
Багато дітей е, <clears throat> виховуються в різних сім'ях, багато дітей вчиняють різні злочини та правопорушення. У зв'язку з цим ми донесли до е, всіх дітей, а також вчителів, ну взагалі до всіх присутніх, які були на даному мероприємстві, що не потрібно вчиняти дані злочини, е, розповіли їм, роз'яснили суть даних правопорушень. Більш за все, ми зустрічаємося з такими правопорушеннями, як е, розпиття та поява в громадських місцях у нетверезому стані особами там, і повнолітніми, а також і неповнолітніми. Ну, також е, куріння тютюнових е, виробів у громадських місцях. Ну, вони тягнуть також за собою е, накладення штрафів, е, що є м, неприємним, я вважаю, як і для самої дитини, так і для сім'ї.
Маєш багато енергії, спрямуй її на добру справу. Ну ось хоча б у волонтерство. Вчись на чужих помилках, свої коштують дуже дорого, переконують учнів фахівці соціальної роботи. Пляма за скоєне тобою правопорушення не відмивається, наголошують, а документи, котрі свідчать про те, що ти переступив закон, можуть поставити хрест на багатьох гарних задумах і планах. Учні, здається, прагнення озброїти їх необхідними знаннями оцінюють належним чином.
Наша молодь досить е, як зіпсована цими звичками, поганими курінням, палінням. І такі бесіди є своєрідними навчально-профілактичними якимись бесідами, які мають проводитись з кожним, на мою думку. Правоохоронні органи – це ну, такий якби орган, який може допомогти тобі у вирішенні твоїх проблем, які знайти тобі відповіді на запитання, які ти не зможеш відповісти самостійно.
Тобто не лише каральний, а...
Ну, і правоохоронні, і тим, що вони допомагають нашому суспільству.
На вулиці має ходити красива і здорова молодь, котрій цікаве повноцінне і змістовне життя. Причамрілим від наркотиків, цигарок та алкоголю органи правопорядку оголошують бій, і Бердичів не стане у цьому виключенням.
Майже щотижнево працівниками кримінальної міліції у справах дітей з залученням дільничних інспекторів міліції, а також соціальних служб, проводяться вечірні рейди відпрацювання. Ми проходимо в громадські місця, масових розважальні заклади, дискотеки, де дивимося, як проводить вільний час наша молодь. Якщо ми виявляємо особу, яка не досягла вісімнадцятирічного віку, в стані алкогольного сп'яніння або за саме в процесі розпивання алкогольних напоїв, ми складаємо відносно неї адміністративний протокол. В подальшому ми повідомляємо про те, що виявили такий факт службу у справах дітей, Бердичівський міський центр у справах сім'ї, дітей і молоді, і профілактична робота продовжується вже їхніми фахівцями із залученням батьків правопорушників. Обов'язково повідомляється відділ освіти для сповіщення навчальних закладів. А тому в майбутньому, я думаю, що у кожного підлітка, ну, в дев'яноста дев'яти випадках ем, бажання вчиняти повторне правопорушення відпадають.
Та не слід забувати про відсоток тих, котрих війна із законом вабить з неймовірною силою, нагадують міліціонери. Не минуло й року з моменту скоєння злочину, а вони знову спішать опинитися у полі зору правоохоронців. Ну що ж, на таких осіб чекає рік профілактичного обліку. А це, підкреслює Наталія Вальчук, означає тісне і не завжди добровільне спілкування з міліцією.
Наслідком є посилена увага до нього і на місці навчання, і за місцем проживання, і взагалі все його життя стає більш таке вже для нас прозоре, і ми більш звертаємо увагу вже на цю дитину. Ми здійснюємо перевірку вже тих осіб, які перебувають на профілактичному обліку, у той час, коли зручно нам. Це може бути вечірній час після роботи, ми можемо зайти, це може бути геть на нічний час до двадцять другої, звичайно, години. Також може в денний час, де цікавимося, чи не пропускає дитина навчання, як вдома створюють умови, чи є нормальні, як стосунки з батьками, з сусідами. Звичайно, йде повна така перевірка і співпраця вже його з сім'єю.